Час застиг біля стін італійського замку Блера. На ньому ще збереглися прапори з гербом благородного роду Торлонія. Але всередині цей маєток одинадцятого століття вже давно втратив колишню велич. Відновити пам'ятку влада Італії вирішила за допомогою приватних інвестицій. Цей та багато інших замків, маєтків, монастирів та вілл, загалом сто три, вирішили здавати в довгострокову оренду. Заявники здобудуть право власності на період від шести до п'ятдесяти років, якщо мають достатньо грошей на реставрацію. Здебільшого це споруди, які розташовані далеко від цивілізації. Наприклад, цей замок загубився серед полів біля знаменитої дороги Франків.
Questo castello, il castello di Blera, è lungo la via Francigena e quindi eh, potrà ospitare, una volta che sarà ristrutturato, i pellegrini che la percorrono tutti gli anni, ma anche quelli che la percorrono in bicicletta, che sono sempre numerosi.
Цей замок, замок Блера, розташований на паломницькій дорозі франків. Щойно його відновлять, тут зможуть зупинятися паломники, які ходять тут щороку. Також зможуть жити ті, хто подорожує на велосипедах. Дедалі більше людей вирушає у подорожі на велосипедах, віддаючи перевагу повільному туризмові.
In particolare il turismo dolce, il turismo lento, che in questi ultimi anni ha avuto un incremento notevolissimo.
Його популярність зростає.
Наприкінці липня для оренди стали доступними сорок історичних будівель. У жовтні виставлять решту нерухомості. Вкладати кошти в італійську історію запрошують не тільки громадян країни, а й іноземців. Сьогодні їхня частка становить п'ятнадцять відсотків усіх заявників. Крім історичних маєтків і замків, проєкт охопить і менш значущі з історичного погляду будівлі. Це і ферми, і гірські хатини, і будиночки залізничників. Мета – популяризувати і відновлювати приховані скарби країни, які розташовані далеко від протоптаних туристичних шляхів. Ще одне важливе завдання – розвантажувати переповнений туристами Рим, Флоренцію та Венецію.